А у нас нове видання книги Олександра Дюма «Граф Монте-Крісто». Лише погляньте, яка це величезна, просто цеглина, книга цеглина. Тут весь-весь-весь твір, який ми раніше видавали у чотирьох томах, він тепер під однією палітуркою. І нагадаю вам, про що цей роман. Отож, «Граф Монте-Крісто» – це пригодницький роман французького письменника Олександра Дюма Батька, виданий у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Основним мотивом роману є помста, а основною ідеєю є те, що вона не приносить ні задоволення, ні щастя. Роман розповідає історію юнака Едмона Дантеса, несправедливо звинуваченого і запротореного у в'язницю замку Іф, де він провів чотирнадцять років. Дантесу щастить неймовірним чином втекти і відшукати скарб, про який йому розповів інший в'язень. Маючи кошти, Дантес відшукує своїх кривдників, які на той час вже зробили кар'єру і займають високе становище в суспільстві, та руйнує їхнє життя. Але врешті-решт, після цієї помсти він залишається із пусткою в серці. Яка історія створення цієї книги? А історія створення дуже і дуже і дуже цікавезна. Отож, у тисяча вісімсот сорок третьому році Дюма підписав контракт із видавцями на книжку про подорожні враження від Парижа. Адже схожу книжку письменник писав уже про Швейцарію. Але згодом замовлення було змінене, і тепер був потрібен авантюрно-соціальний роман, дії якого відбуваються на фоні столиці. Історію для твору Дюма взяв із архівів паризької поліції за подіями, що відбулися у тисяча вісімсот сьомому році. Все почалося з того, що молодий чоботар Франсуа Піко, родом із Німа, закохався в дівчину Маргариту Вігору, за яку давали велике придане. Незадовго до весілля хлопець пішов провідати свого друга, шинкаря Лупіана, де зустрів крім нього ще трьох своїх земляків, з якими б і поділився своїм щастям. Після того, як Піко пішов від них, Лупіан запропонував іншим парі, що зуміє затримати весілля.
Для цього потрібно здійснити донос, в якому назвати чоботаря британським шпигуном. Але після допиту його відпустять, але при цьому весілля буде відкладене. Однак обставини так склалися, що Піко потрапив на сім років до в'язниці, після виходу з якої став слугою італійського священника з Мілана, з яким він познайомився під час ув'язнення. Священник до нього ставився як до сина і зробив його своїм спадкоємцем. Крім того, Піко отримав у спадок секрет скарбів, схованих в Італії, Нідерландах та Великій Британії. Після смерті священника він віднайшов скарби і відправився мститися до Парижа, де дізнався, що його наречена через два роки після початку його ув'язнення вийшла заміж за Лупіана. Дізнавшись про долю інших учасників зустрічі в шинкаря, Піко їде в Нім, де проживає один із них, Антуан Аллю, який за коштовний алмаз розповідає історію зради. Дізнавшись всю правду, Піко почав втілювати план своєї помсти. Першим помер Шобану, якого знайшли заколотим на мосту мистецтв. На його похороні був отруєний і другий Соларі. Третім стає Лупіан, якого Франсуа вбиває після того, як організовує підпал його шинку, одруження дочки з каторжником-втікачем та арешт сина. Але після цього Піко знаходить і викрадає Аллю, якого мордує голодом і за їжу отримує всі його багатства та врешті-решт убиває. Ось така моторошна історія. І все це трапилося насправді. Тож не кажіть тепер, що в книгах самі лишень вигадки. За книжкою «Граф Монте-Крісто» створено безліч фільмів, театральних постановок, опера. Але ви ж пам'ятаєте, що найвартісніше, найцікавіше – це оригінал. Тому Олександр Дюма «Граф Монте-Крісто». Класика, справжня класика. Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендую.